Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість – радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк. Вітаємо вас, пане Зоряне.
Доброго дня.
Є кілька питань до вас. Почнемо з цієї хресної ходи, яку проводить Українська православна церква Московського патріархату. Ви особисто наводили цифри. Ця ж хода з двох частин складається. З одного боку, за вашими даними, близько тисячі учасників, близько двохсот з іншого боку. Тобто це, якщо такі справді цифри, не така вже й масова акція виходить.
Ну, ви знаєте, я б хотів все-таки почати нашу розмову з висловлення глибоких співчуттів Республіці Франція у зв'язку з тим, що позавчора відбувся жахливий терористичний акт в місті Ніцца, де загинуло понад вісімдесят людей. Відносно того, що ви сказали, так, на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що зі сходу колона рухається в кількості тисячі чоловік, з заходу там цифри змінюються від двохсот до трьохсот. Це, звичайно, невелика кількість, але ми прекрасно усвідомлюємо, очікуємо в тому, що коли вони прийдуть в Київ, їх буде значно більше. І саме тому всі правоохоронні органи роблять все необхідне для того, щоб упередити будь-які провокативні дії з боку деструктивно налаштованих і антидержавних, антидержавних сил.
Тут у нас гостем студії Радіо Свобода був речник Української православної церкви Московського патріархату Миколай Данилевич. Ми, звісно, адресували йому запитання, от ті кадри з Харкова, коли там проходила ця хода, були люди в камуфляжі. Він, наскільки можна зрозуміти, чіткої відповіді не дав. Ну, основний меседж з його вуст був такий, що людей багато, всіх, скажімо так, проконтролювати неможливо. Але в будь-якому разі священники У П Ц М П намагаються уникнути будь-яких провокацій, будь-яких політичних символів, в тому числі Георгіївської стрічки, яка була теж все-таки зафіксована. Ось цього разу, справді, можливо, і в Києві поява Георгіївської стрічки, цих людей обабіч колони в камуфляжі.
Знаєте, я хочу абсолютно відверто і офіційно заявити, що ми не виключаємо провокацій, які можуть відбуватися під час так званої хресної ходи, або, як ми звично вже це називаємо, поп-парадом російських попів в Києві, можливі провокації. На жаль, не виключаємо і досить можливі жорсткі протистояння. І, безумовно, в сенсі цього українські спецслужби проводять відповідну роботу. Я неодноразово чув, знаєте, заяви речників і Значить, представників Російської православної церкви. Я не називаю Українську православну церкву Московського патріархату, бо це, на моє глибоке переконання, дурня.
Але вони стверджують, що вони санкції на цю ходу не отримували із Москви.
Це, це, це Російська православна церква. Ну, це смішно навіть чути, якщо, <laughs> знаєте, чути про те, що вони це роблять без узгодження з, з паном Гундяєвим, а пан Гундяєв з президентом Росії Кремлем, ну це навіть не витримує жодної критики. Тому, безумовно, це свого роду абсолютно свідома провокація, це досить серйозна, скажімо так, технологічна маніпуляція, у якої є кілька, скажімо так, сценаріїв і кілька цілей, які вони намагаються досягнути. Ну, по-перше, зрозуміло, що навіть, як я вже говорив, ходою на Київ вони е, свідомо хочуть показати, що, значить, центр того протистояння знаходиться тут. Бо, як я вже говорив, вони мали піти на Москву, вони мали впасти на коліна перед резиденцією Путіна, вони мали впасти на коліна перед резиденцією Гундяєва і там просити, щоб вони припинили ту жахливу пропаганду, щоб вони е, припинили військову агресію, щоб вони перестали вбивати. Вони запросили сюди агресора, вони благословляли гіркіних стрілків, вони переховували терористів, вони переховували зброю. Вони на сьогоднішній день у своїх проповідях називають це братовбивчою війною, і я жодного разу від жодного представника Російської православної церкви в Україні не чув слово агресія, не чув е, слово, скажімо так, е, про е, окупацію з боку російських терористичних військ. Тому це політика не просто подвійних стандартів. Політика Російської православної церкви – це політика брехні, це політика цинізму, це політика відвертого обдурювання людей.
От вони в Києві будуть іти, оця хода. І людина знов якась з учасників. Георгіївська стрічка, портрет Миколи Другого, інші символи. Що тоді?
Я переконаний в тому, що так, як це було дев'ятого травня і другого травня в місті Одеса, де ми достатньо ефективно відпрацювали всі ці заходи цього року, так, правоохоронці будуть негайно реагувати на ситуацію, пояснювати і, безперечно, вилучати антидержавні символи з метою недопущення подальших провокацій.
Цього року.
Тому що на сьогоднішній день колорадська стрічка, яка давно стала, знаєте, такою символом російської агресії, я вже мовчу про Миколу Другого і інших, значить, і інші, і, і, і інших ідолів в лапках Росії, безперечно, будемо реагувати і будемо вилучати. Тут дуже важливо, щоб ми ні в якому разі не дали їм привода. На жаль, сьогодні ми не можемо заборонити, бо Конституція не забороняє мирні зібрання. Напевно, вони б дуже хотіли, щоб ми взяли десь там, знаєте, перекрили, не дали, не пропустили. Але це також, вони, можливо, цього <laughs> тільки і чекають, бо це також привід для них, це також, звичайно, був би міжнародний скандал, оскільки людям, там, найбільшій, як вони вважають, українській церковній конфесії не дають можливості на мирне зібрання, тому, безперечно, ми не можемо піти на такий крок, і ми це визнаємо. Це право людей, тим більш ні в якому разі ми не говоримо про те, що там, знаєте, йде, йде провокатори.
Всі без винятку.
Там, там дуже багато абсолютно нормальних е, е, вірян, які, на жаль, ну, в силу певних обставин е, стали адептами Російської православної церкви.
Однією фарбою не варто мазати.
Це не їхня вина, це право кожного громадянина обирати, з ким і, і, і де молитися. Але те, що це безперечно використає Кремль, те, що таку річ використав би, використала би російська пропаганда, в цьому немає жодних сумнівів.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода в суботньому інтерв'ю є радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, чергові етапи реформи. М В С анонсував, розказав уже про результати. От як ви проаналізуєте? От не виглядає так, що копа, дійсно, це навіть противники визнають, дійсно така реальна річ, що фактично це єдине, що вдається. Чи так неправильно вважати?
Дивіться, знаєте, я вам хочу сказати, що без перебільшень, абсолютно відверто і чесно вам заявляю. По суті, і це визнають всі наші міжнародні партнери, все світове співтовариство. По суті, от сьогодні реформа Ем Ве Ес – це і є ознака реформування України і її реального руху до цивілізованого світу. Звичайно, це буде поступове реформування всього, всієї національної поліції, комплексне, яке, я думаю, що за, за декілька років завершиться. Ми недавно зовсім запустили перший сервісний центр в Україні. Ви були свідком цього. Це велика віха, насправді, в історії новітньої України, бо це те, що найближчим часом за протягом року відчують на собі мільйони українських громадян, де повністю ліквідовано будь-яку корупційну складову, де за десять-п'ятнадцять хвилин можна буде е, здійснити всі необхідні заходи від отримання там посвідчення водійського до отримання номерів.
Це і реформа, скажімо, Державної міграційної служби. Буквально сьогодні міністр внутрішніх справ зробив заяву про ай ді, ай ді картки для всіх з чотирнадцяти років. Ви це знаєте, з чотирнадцяти вони будуть безкоштовні, будь-який громадянин зможе замінити старий паспорт на нову ай ді-картку. І це ціла, ціла, ціла низка тих надважливих, революційних, без сумнівів, проєктів, які здійснює сьогодні міністр внутрішніх справ Хатія Деканоїдзе і вся Ека Згуладзе, і е, вся наша команда. Безумовно, е, я абсолютно відверто, і ми про це говоримо, хочу сказати, що ніхто не займається шапкозакиданням, ніхто не каже, що немає і не було, і, мабуть, будуть ще помилки. Це, це
Ну, до речі, я процитую, то пане Зоряне, от відома вам людина особисто, я знаю, що ви з ним непогано знайомі, Олег Єльцов, людина, яка кримінальні справи, історію описує, от цитата його в коментарі Радіо Свобода, переатестація, тобто поліцейських забрала купу часу, відволікла людей від роботи, налаштували нібито, на його думку, особовий склад проти керівництва.
так.
Якісь активісти, не розуміючи нічого в цій роботі, щось там переатестовують. Мені, пише пан Єльцов, точніше каже, за якими принципами вони відбирають людей? Якщо хтось поганий щось порушив, то чому його не садять до тюрми, а відправляють на пенсію?
Ну, це, ви знаєте, це називається от така от банальна демагогія, і ми це чуємо від початку переатестації. Я, власне, на це не звертаю уваги. Єдине, що треба віддати належне, і ми також це визнаємо, що і переатестація проходила, ну, скажімо так, не ідеально. І повірте, навіть я вам скажу, що були по переатестації не допущені до подальшої служби ті люди, які, я переконаний, мали би служити і продовжувати службу в національній поліції.
А багато відсіяно? Можна цифру назвати?
А, і ви знаєте, я думаю, що плюс-мінус це в районі від десяти до двадцяти відсотків, це по різних областях, ну, воно вагається десь от в цьому, в цьому периметрі. І, безперечно, ще раз кажу, що помилок було. І я без сумнівів можу підтвердити, що не всі громадські активісти в різних областях України, ну, адекватно або, ну, не, скажімо так, чітко і е, принципово підходили до своїх рішень. Але ми повинні були запустити цей процес. Цього вимагало суспільство. А міліція колишня, вона потребувала негайного очищення, вона потребувала надання нового вектора. І ті, хто сьогодні думає, що те, що гнило, те, що деградувало, те, що корумпувалося, те, що будувалося як, скажімо так, репресійний апарат десятиліттями, можна, знаєте, ось так от змінити за маленький період часу.
Тобто, пане Зоряне, ви наполягаєте, от як ще один наш інтерв'юємий правозахисник Вадим Поваров стверджує, що, мовляв, ця реформа М В С, на його думку, лишилися старі кадри і старе бачення роботи, а форми тільки помінялися.
Ну це, ну послухайте, ну ви знаєте, ну це така дурня, яку я відверто навіть чути не хочу. От абсолютно демагоги, які в принципі не в темі, І е, яким, в принципі, ну, цікаво е, вішати ярлики на будь-що. От влаштовують от такі, от, знаєте, таку обструкцію. Е, знаєте, собаки гавкають, караван іде. Ще раз кажу, не без помилок. Були і призначення помилкові, визнаємо. Були і е, допущені організаційні помилки, визнаємо. Але той, хто не помиляється, той нічого не робить. Тому в процесі цього шляху, звичайно, ми на помилках вчимося і ми робимо висновки для того, щоб в подальшому їх не повторювати. Ніколи в житті ви б не почули від Арсена Авакова або Еки Згуладзе, або Хаті Деканоїдзе, або від мене, що вся українська колишня міліція – це негідники, корупціонери, там і е, ті...
Але й не всі святі.
А так от я ж до чого веду. Ну, звичайно, що значна більшість там були прекрасні спеціалісти, які щодня займалися а, тим, що розкривали злочини, які були висококваліфікованими правоохоронцями. І сьогодні втрачати цю професійну складову, там це просто, ну, неприпустимо, і цього ніхто ніколи не допустить. Але те, що достатньо велика кількість правоохоронців були, грубо кажучи, заряджені зовсім на інші принципи, на інші ідеали, це також ми повинні визнати. І от ви подивіться, вам простий приклад, який ставить крапки на «і». дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік рівень довіри до правоохоронної системи до п'яти відсотків. дві тисячі шістнадцятий рік рівень довіри до правоохоронної системи сорок сім з половиною. Ось, будь ласка, так, звичайно, що дуже велику роль зіграла патрульна поліція. Ну, але це теж елемент реформи. І ті, хто сьогодні називає це картинка, ну, я вам скажу, це, це, да, це, ну, це просто єресь.
Угу. Фасад.
Тому що вийдіть до людей, спитайте у людей, країна у війні, економічний, скажімо так, колапс, країна фактично розвалена, і ми в цьому стані робимо ці революційні кроки. Зараз це вже підготовлені рекси. Так, серед них бувають негідники. Ну, на жаль, є таке. Серед них бувають, і ви знаєте, ми про це говоримо, і ті, хто а, брав хабарі, серед них бувають нечистоплотні, серед них бувають ті, хто дубинкою може вдарити інваліда, як це недавно було. Визнаємо. Ну, не буває ідеально, але справа в тому, що в Сполучених Штатах Америки поліцейські ще би, також беруть е, хабарі. Ідеального нічого не буде. Головне – змінити систему і вибудувати її так, щоб ці негативні явища були мінімізовані. І е, сьогодні ми рухаємося в цьому напрямку і робимо надзвичайно потужний крок вперед. Тому, якщо говорити в загальному, да, то е, я вам скажу е, абсолютно щиро і відверто. Аваков уже увійшов в історію як перший в, е, історії України ефективний міністр внутрішніх справ. І це ніхто мене не переконає в зворотньому. Не тому, що я працюю в його команді і також живу цим, а тому, що є об'єктивний результат, який сьогодні бачать мільйони українців.
Все ж таки в пресі періодично ширяться чутки, не підтверджені, але от я хочу з ваших вуст повну інформацію про це отримати. Нібито глава Нацполіції, пані Деканоїдзе, можливо, піде у відставку. Це брехня чи правда?
Можу вас заспокоїти, це неправда. Я <laughs> буквально годину тому якраз зустрічався з Хатією на презентації нових автомобілів для Національної поліції спільно з нашими японськими колегами. Ось це неправда. Хатія Деканоїдзе залишається на своїй посаді і буде продовжувати очолювати Національну поліцію України.
В інтерв'ю агенції «Інтерфакс» Арсен Аваков заявив, що Україна, держава, втрачає монополію на насильство. І становище непросте з його точки зору. Справді, адже зброя, війна ж триває, інші моменти. Дійсно, от присутнє це.
Присутня. На жаль, це ситуація, яка, ну, скажімо так, склалася об'єктивно з огляду на ті події, які відбуваються в Україні за останній час. Країна перенасичена зброєю, це абсолютно правда. Ви знаєте, що війна продовжується, досить велика кількість зброї була вивезена з АТО ще на початку війни, коли ми тільки почали формувати, скажімо так, і відновлювати, як знаєте, як птаха Фенікс з попелу наші збройні сили, нашу правоохоронну систему і наші підрозділи вже тепер Національної поліції, тоді підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Безумовно, країна перенасичена зброєю, безумовно, це стає серйозною проблемою і стало серйозною проблемою. Саме тому ми періодично оголошуємо місячники здачі, добровільної здачі зброї.
Здають?
Здають і дуже добре. Я вам скажу відверто, вже буквально от з першого липня був оголошений черговий місячник добровільної здачі зброї. Мова йде про тисячі і тисячі одиниць і вибухівки, так, по Україні.
По Україні.
Потім ми зараз не говоримо про статистику, бо коли закінчиться, тоді ми вийдемо на брифінг і оголосимо уже повний, зберемо весь.
Угу. А взагалі кримінальна ситуація, пане Шкіряк, вона гірша кра...
Криміногенна ситуація, я знав, що ви мені задасте це питання.
Сьогодні, як звичайно?
Сьогодні дуже багато спекуляцій навколо цього. Криміногенна ситуація непроста. Те, що кількість злочинів зросла, це ніхто ж цього не приховує. Ви зрозумієте?
Не лише в зоні бойових дій, так?
І в, і в зоні бойових дій, і взагалі по всій Україні. До речі, і те, про що ви згадали, також не додає оптимізму. І тут є кілька чинників. Ну, по-перше, З негативного це чинник так званого закону Савченко, за яким, на жаль, десятки тисяч злочинців, які не мають відношення до того, що в принципі планувалося, да, з огляду на прийняття цього закону, виходять на волю.
Угу.
Більш того, вже сотні тих, хто вийшов, повернулися назад в тюрму.
Угу.
Тобто це безумовно було помилковим рішенням в такій редакції. І ми переконані і закликаємо депутатів Верховної Ради переглянути закон Савченко для того ж, безумовно, так.
А такі рухи є в Верховній Раді? Є така вже?
Я з багатьма депутатами говорив, я, наскільки я знаю, навіть Надія Савченко також сьогодні, сьогодні змінила свою точку.
Все-таки змінює свою точку зору. Вже змінила. Тому що вона після повернення казала ні, вона наполягає.
Я думаю, що сьогодні вона змінює, я сподіваюся на це. І е, переконаний, що тут потрібно змінювати закон для того, щоб ті, хто е, відбуває покарання за важкі і особливо важкі злочини, не підлягав е, цьому закону. Я вам скажу, що просто десятки лідерів злочинних угрупувань, вбивці, мародери, гвалтівники, грабіжники, довіра до правоохоронної системи тако, також не бояться робити, також сприяє тому, що реєструється значно більша кількість злочинів, перепрошую.
Не бояться робити заяву. Угу.
І е, це е, якраз позитивний елемент от, е, цього процесу. Але, як я вже казав, сьогодні для нас найголовніша задача – це підвищувати ефективність розкриття. Справді, є проблеми кадрові, ми це визнаємо, і тому ми сьогодні будемо досить активно впроваджувати систему відбору нових кадрів для того, щоб і старі кадри, які на сьогоднішній день є високопрофесійні, могли займатися підготовкою уже нових кадрів. Це процес, він не ем, такі, знаєте, його за е, спринтерську дистанцію пробігти не можна. І от в таких умовах ми сьогодні, е, ну, перебуваємо. Я думаю, що це...
При цьому ці ж оперативники слідчі. Зарплата як?
Я всім підвищена заробітня платня, наскільки я знаю, і міністр внутрішніх справ наполягає на сьогоднішній день на ще на підвищенню. Він уже зробив відповідну заяву стосовно того, що ми сьогодні відчуваємо недофінансування, це правда. Сьогодні необхідно щонайменше кілька мільярдів гривень для того, щоб все-таки ефективно профінансувати правоохоронні органи, бо якщо цього держава не буде здійснювати, ми На небезпеку. В принципі, це питання національної безпеки. І для мене тут дуже дивним виглядає оце, знаєте, таке популістичне блокування закону про спецконфіскацію, оскільки ті кошти, які е, ми е, плануємо е, відібрати у е, Януковича, вони також повинні піти на е, оборону, на фінансування Збройних сил, Національної поліції і е, на соціальні е, проекти. І я ще раз і ще раз закликаю народних депутатів України, будь ласка, включайтесь в процес, робіть правки, коригуйте, але цей закон прийняти необхідно, бо це питання національної безпеки. І жодні аргументи, які сьогодні висловлюються, значить, із якимись пересторогами, що це там буде стосуватися всіх, що мова йде не тільки про Януковича, там, Клименка і таке інше, вони не витримують жодної критики. Ви депутати, ви маєте абсолютне право додавати свої якісь е, ініціативи, але цей закон приймати потрібно.
І, пане Зоряне, напевно, найбільш боєздатним, найбільш монолітним підрозділом серед колишніх уже добробатівців, зараз це абсолютно легальна структура, полк Азов, так? От опоненти Арсена Борисовича вважають, що це, мовляв, ледь не приватна армія міністра внутрішніх справ, Азов на чолі з Білецьким, якщо не, не можна називати Андрія Білецького зараз його керівник, він же народний депутат. Це так, от що ви скажете у відповідь?
Ви знаєте, я коментувати бред сумасшедшого навіть не хочу. Я знаю, про кого ви кажете, я знаю там людина, людей, і ми прекрасно розуміємо, хто ставить задачі робити оці фантасмагоричні і ідіотські, вибачте на слові, заяви. І в даній ситуації можу сказати тільки одне. Азов – це насправді один з найбільш підготовлених підрозділів Національної гвардії. Я е, був е, поруч з ними на моменті створення Азову, ще тоді, коли все починалося в місті Бердянську, в квітні, на початку травня дві тисячі чотирнадцятого. Андрій Білецький – мій друг в житті. Вадим Троян сьогодні є першим заступником глави Національної поліції. Я неодноразово бачив е, цих хлопців е, в бою і е, на передовій. Вони здійснили, мабуть, е, одну з найголовніших перемог, яка не дала можливості ворогу розвалити Україну, абсолютно вірно, спільно з нашими побратимами Збройних сил і е, з е, Національної гвардії.
Маріуполь.
Але спецоперація була розроблена, і Азов відіграв у цій спецоперації зі звільнення Маріуполя надзвичайно важливу роль, ключову роль. І тому говорити оцю дурню про приватні армії, про те, що є якісь, значить, ідеї, ну просто, вибачте, ну ідіотські, я, я, я не хочу, бо коментувати єресь справа неблагодарна.
Зараз роль Азова.
Азов знаходиться зараз на своєму місці.
Так, так.
Азов сьогодні постійно проводить тренування. Азов є підрозділом Національної гвардії і виконує ті задачі, які йому ставить керівництво країни і, і командування Національною гвардією.
І ще запитання. Протидія бурштинової мафії той же Вадим Троян робив заяву, що там група людей була затримана, зокрема навіть у Києві кримінальний авторитет, от у нього як тут ушати, вухасти, як буде українською. Арсен Аваков анонсував продовження операції на Волині, так, на Житомирщині. Що буде далі у протидії бурштиновій мафії?
Будемо максимально бити і знищувати бурштинову мафію. І я переконаний в тому, що результат буде. А найголовніше, що б я хотів вам сказати, це дуже важливо, що на кінець-то настало довгоочікуване, абсолютно нормальне і дієва координація дій між силовими структурами в рамках проведення ось таких спецоперацій.
Що ж раніше заважало?
А тому що при прокуратурі, при прокуратурі Шокіна, а, на жаль, скажу просто, не складалося у нас з ними, тому що це, безумовно, була деструктивна структура, яка заважала, яка не давала, яка здійснювала, ну, ганебно здійснювала процесуальне керівництво у багатьох випадках, коли просто ми не мали можливості злочинців заарештувати.
Попереднє керівництво ГПУ чи ж?
Таких прикладів дуже багато, я не хочу там зараз на якихось конкретно е, е, зупинятися, а подекуди просто репресивно себе поводила, в тому числі й до правоохоронців. І те, що з приходом Юрія Луценка ситуація значно покращилась, я вам це абсолютно відповідально зараз заявляю, тому що маю певним чином відношення до координації дій з силовими структурами, із ГПУ, із НАБУ, із Службою безпеки України. І це сьогодні дає результат. Тому що найгірше, що було в, от в той час, це коли люди не могли зрозуміти, що таке відбувається. Ці одне говорять, ці інше. Один на одного, значить, знаєте, такий якийсь перевод стрілок відбувається. А з прокуратурою Шокіна, ну, не складалося ні в кого. Ні в НАБУ, ні в ес бе у, ні в ем ве де, в ем ве ес, перепрошую, ні в Нацполіції. Це, на жаль, от був такий ось, ем, знаєте, анклав цієї старої, гнилої ще е, пшонкінської системи. Тому, дякувати Богу, Юрій Віталійович е, е, взявся, і я сподіваюся, що і в подальшому ця справа буде рухатись вперед.
Я вам дуже дякую, пане Зоряне.
Дякую.
Спасибі за участь у цій програмі. Гостем студії Радіо Свобода був радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.